Пасажирів на автовокзалі Тернопіль чим ближче до свят, тим стає більше. На святкування їхатимуть тернополяни у села до родичів та батьків. Також чимало городян поїде відпочивати у гори, тож одним із найпопулярніших напрямів є Івано-Франківськ. Квитків на автобуси вистачить усім, запевнили нас на автовокзалі.
Завчасно можна придбати на місяць наперед, щоб не обов'язково перед святковими саме найближчими днями стояти в черзі. Квитки є в всіх напрямках. Також ми плануємо, що будуть додаткові автобуси там, де буде великий пасажиропотік. Можна в будь-які, навіть на міжнародні в нас відправлення. Також можете на місяць наперед брати квитки на Варшаву, на Вроцлав. Є додаткові автобуси.
Чимало тернополян їхали в гості вже сьогодні, в день католицького Різдва.
В Тернополі буду святкувати з внуками, з дітьми. Нікуди не поїдемо. А сьогодні їдемо на Римо-католицьке Різдво, на Городок, на Хмельниччину. Нас запросили, і ми тоді їдемо разом там святкувати. Ми наперед взяли. Ну, я думаю, що проблем немає. Черги, бачите, невеликі черги.
Пані Марія із сином Сашком їдуть в гості з Маріуполя. Жінка на свята вирішила провідати свою маму. Пані Марія каже, з квитками на автобуси проблем ніяких. Гірше діставатись кудись залізницею.
Очень важко. В поїзді міста свободні, а білетів немає. Ось ми їхали, повинно бути в купе 6 чоловік, нас тільки троє, місць немає. І брали за 45 днів. За 45 днів брали, немає. Туалета і бокові. Все, нету.
На автобусі можна дістатися, є квитки?
Можна. Квитки є, так. Тільки ми на 2 минути запізнилися, наш рейс пішов. Тепер приходиться чекати.
Автобуси на заваді святкуванню не стануть, кажуть на автовокзалі. Найбільше пасажирів чекають 30-31 грудня, а також напередодні Різдва 5 і 6 січня. Придбати квитки можна у будь-якій касі. За попередньо куплений квиток платити більше не треба.
У нас не оплачується наперед. Та яка поточна ціна наперед, така і в той самий день у нас вартість квитка йде.